Бути собою — це про самоцінність. Це про складну вправу відмовитись від зовнішніх критеріїв, від зовнішніх шаблонів, яким ми маємо відповідати. Ніхто не ідеальний. Я ніколи не назву себе там ідеальною людиною. Я завжди професійно, коли беруся за нову задачу, відчуваю себе з таким е, вискочкою такою, знаєте, <laughs> самозванцем. Але з роками ти про себе щось також дізнаєшся і розумієш, навіть якщо ти в якійсь сфері поки що чогось не знаєш, то принаймні у тебе є шлях, як ці нові знання здобувати. І ти віриш в те, що швидше за все тобі вдасться, бо вже там N кількість разів ти цей шлях проходила.